Про PlayStation 5 за 90 секунд. PS5 – це найновіша ігрова приставка від Sony, яка пропонує надзвичайну швидкість та продуктивність. Вона запускає ігри в 4К роздільності зі швидкістю до 120 кадрів за секунду та має неймовірну реалістичну графіку завдяки технології Ray Tracing. PS5 має дуже швидкий SSD, завдяки якому завантаження ігор займає декілька секунд, а дані зберігаються миттєво. На PS5 можна грати в багато ексклюзивних ігор, які доступні лише на цій приставці, такі як Spider-Man Miles Morales, Demon's Souls та Ratchet & Clank Rift Apart. Крім того, PS5 підтримує більшість ігор з попередньої версії PlayStation, тож ви можете продовжувати грати у свої улюблені проекти. Також PS5 підтримує віртуальну реальність, що дозволить вам отримати неймовірно реалістичний досвід занурення в світ гри. Не можна не сказати про DualSense – новітній контролер з вібрацією, який має вбудований мікрофон та висувний тачпад. DualSense може максимально яскраво відтворювати вібрації та віддачу, що робить гру більш реалістичною. А якщо ви вже маєте геймпад PS4, ви зможете використовувати його із PS5, проте лише в іграх, доступних на PlayStation 4. Ексклюзиви PlayStation 5 DualShock 4 підтримувати, на жаль, не будуть. Підсумуємо, з PS5 ви отримаєте найкращий досвід гри з чудовою якістю графіки, швидкістю завантаження та багатим функціоналом, який робить гру ще цікавішою та реалістичнішою. Не гайте часу і замовляйте PS5 в RetroMagaz прямо зараз.